Привіт, друзі! Привіт, YouTube глядачі, YouTube сім'я. Привіт всім, привіт, Україна і слава, слава Україні! Значить, продовжуємо працювати із станочком. Вчора трошки попрацював, було велике прибирання. От, значить, в нас вже станок готовий. Тобто зварювальні роботи вже завершено, окрім моторів, фарбування, ну, коротше, проводки. От. Зараз я вам все детально покажу, як, що і до чого. Отже, люди, дивіться. Значить, значить, завершено всі зварювальні роботи по рамі, по матриці, по прижимці. Все супер. Так, піднімаємо однією рукою. Все дуже, дуже легко. Матриця. Все. Зафіксували матрицю, підняли. Фіксують матрицю ось ці защепки наші. От. Педалька є. Поставили матрицю. Опускаємо прижимну, вона війшла, все супер. Ну і однією рукою легко піднімаю. Знову зафіксували. Для того, щоб знову опустити, нажимаю і на педальку. Пішло вниз і знову вверх. Все суперово. Зараз я скидаю із стапеля і пофарбую. Моторчики поставлю завтра. Завтра буде у нас понеділок, я знаю, завтра треба відправляти. Але завтра я поставлю моторчики, дофарбую і почеплю проводку. Можливо, ввечері перевірю. От, якщо все вспіну. І на ранок вівторка ми його відправимо. От. Тому якось так. Це в нас, до речі, універсальний станочок, два блочки перестіночних дев'ятисантиметрових і один блочок на три порожнинки з центральною вузькою.
До речі, в нас готові е, детальки на наступний станок. Це в нас станок на Германію. Фрік, вам привіт. Пальці чорні. От. Е, зараз покажу докладніше. Так, народ, ну і поки я там фарбую станка, значить, що в нас є? Дивіться, в нас буде е, станок на шість порожнин. Ось зараз я включу додатково світло. Так, додатково світло включено. Ось в нас шість буде порожнин. Тобто ось раз, два, вузенька, маненька, три, чотири і знову велика п'ять, шість. Ми такий станок робили. Ось вони ці порожнини. Це воно так стоїть. Хоча ви розумієте, так, що вони будуть стояти ось так. Ось так. Близько. Десь так. От. Ось вони, комплект манюньких готовий весь. І комплект великих. Ви бачите так, що їх багато. Прорізі всі є для кріплень. От, все супер. Ну і комплект для прижимної пластини. Тобто цілий стол готових деталей. Так, ну і матриця, матриця, ось вона така. Подивіться, всі шовчики, там все супер. Бачите, як заокруглені. Для того, щоб наш блок входив і виходив. Або просто виходив ідеально. Ну і в верхній частині там аналогічно. От так от робиться матриця. Так, цей станочок ми вже будемо робити е, з вівторка, скоріше за все. Я вам покажу, як я його набираю, як, що і до чого. От, і покажу за розмірами, як завжди. Отже, друзі, станок пофарбований. Поки полялякали, я його пофарбував. Красунчик. Красунчик. Тільки но пофарбований і ще сохне. От.
Місця для вібратора та вібратори дофарбую завтра. Вони нам не заважатимуть перевірці нашій, якщо навіть не встигнуть висохнути. Хоча фарба швидко висихає, вообще суперово, бомбець. Але це не нітро. От якось так, друзі. Люди, на сьогодні все. Хай ще трошки постоїть, посохне. От. А я зараз поки ще, ну, трішечки там сонечко десь було. Десь там вдалечі. Ну, от. А, позаймаюсь чимось таким, щоб, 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 щоб не розсусолювати його на дуже. От, ну що. Ну, коротше, отак я заливаю, дивіться, е- бетончик, бетончик. І поки він той бетончик мокрий, мокрий, от, я беру і розмішую клей для плитки, додаю трошечки туди цементу, ну таку добротну жменю. От, тобто пів мішка, такий кухоль, скажімо так, цементу п'ятисотки. І проганяю той бетончик для того, щоб воно забити ті всі пори, от, щоб він був гладенький, ідеальний. Ми його потім просто пофарбуємо і на цьому все. От, якось так. Тобто не розсусолювати, заколочу зараз, замішаю пів відра та і все. А вам кажу на сьогодні пока. Всім успіху, всім здоров'я, всім натхнення, всім до завтра. Ну і наостанок, народ, станочка закотив вже в гараж. Все, суперово. Клей доробив я, цементу додаю. Супер. Завтра, завтра, я думаю, завтра ми завершимо цей проект.